Я запрошую до розмови Сергія Косіка, майора, офіцера бригади «Буревій» Національної гвардії України. Пане Сергію, вітаю вас.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі.
Радий бачити і чути. Дякую, що долучилися. Я одразу хочу розпочати зі збору саме для вашої бригади «Буревій». Ми так робимо, запрошуємо військових до розмови і потім також даємо можливість людям допомогти тому чи іншому підрозділу в їхній боротьбі і зібрати на необхідні речі. Зараз з'явиться ку ар-код, що це буде рахунок, мої колеги виведуть на екран. А ви розкажіть, будь ласка, на що саме, на які потреби зараз оголошено збір, на що людям донатити, будь ласка.
На даний момент в нас нагальна потреба в детекторах виявлення дронів. Ми так звані чуйки. От ми збираємо зараз на детектори.
Угу. Так, ну отже, це треба для детекторів дронів, чуйки збирають військові. Будь ласка, донатьте, допомагайте, підтримуйте. Зараз це дуже важливо. Бригада «Буревій» веде бої зараз на Куп'янському напрямку і ну, на певній ділянці, це велика зона фактично бойових дій, а на певній ділянці ведуть бойові дії. Я хотів би запитати вас про ситуацію саме на у вашій зоні відповідальності, чим вона зараз характеризується, як поводиться і атакує ворог, і як вдається йому протидіяти, з чим, які, можливо, труднощі виникають, які сьогодні, ну, складніше долати, або, можливо, є речі, які, з якими складно впоратися. Будь ласка.
Наразі на нашому напрямку просування ворога не допущене. Постійно працюємо контрбатарейною, проводимо контрбатарейну роботу по логістичних, по логістичних вузлах, по передньому краю, по позиціях операторів безпілотних систем. Тобто точково намагаємося вразити і не допустити їх до нашого переднього краю.
Угу. То ви, до речі, ви артилерист, наскільки я розумію, так як мені пояснили мої колеги, правда, та?
Так, так, правильно розумієте, артилерист.
Так, ну, власне, ви говорили про антиконтрбатарейну боротьбу. Я от хотів би, власне, вас запитати, бо зараз дуже велика увага зосереджена на дронах. Це важливо, ми бачимо, як дрони вражають бронетехніку ворога. От зараз читаю знову на Добропільському напрямку вдалося зупинити штурм, саме бронетанковий штурм, ну, власне, за допомогою броньованої техніки. І це і на Покровському напрямку, і також на Лиманському напрямку. Зараз ми поговоримо ще про ваш напрямок, чи ворог тут використовує такі засоби. І ми бачимо, як дрони влітають, скидають і знищують ті чи інші ворожі, ворожі засоби. А І наскільки сьогодні залишається ключовою роль артилерії, бо там два роки тому, десь плюс-мінус, от в цей час, навіть півтора роки тому, вся країна говорила про те, що нам бракує снарядів, нам потрібні гроші від США, тоді в них якраз була оцей шатдаун, грошей не було, потім, ну, одним словом, тоді всі просто молилися на ці снаряди, тому що розуміли, артилерії треба снаряди, інакше ми про, десь провисаємо, в нас, ми не можемо відповідати адекватно ворогу. На... Яка ситуація зараз із роллю артилерії? Чи вона змінилася, чи вона, можливо, модифікувалася в чомусь? Будь ласка.
Мгм. Взагалі-то війна міняється в геометричній прогресії. Дуже сильно розвивається як ворог, так і ми розвиваємося. Роль артилерії дуже велика, бо вона завжди працює в парі з дронами. Артилерію ніколи ніщо не замінить, коли несприятливі погодні умови, коли дрони не можуть літати, снаряд летить завжди. Відстані снаряд летить туди, куди не може дрон долетіти. Але в парі ми підсилюємо один одного завжди.
Угу.
Ми завжди і відбиваємо разом наступи. Ну і без дронів теж артилерії зараз дуже важко, бо дрони – це розвідка, це коригування, це наша швидкість, швидкість виявити цель, швидкість засікти розриви, відкоригувати, відпрацювати. Працюємо разом. Роль дуже велика і дронів, і артилерії відбиті, при відбиттях штурму.
Та. Та, ну і до цього питання дуже коротко ще, бо я теж говорив з військовими з різних напрямків, ну, є скрізь свої певні нюанси, але от вас хотів би запитати, а саме засоби цієї контрбатарейної боротьби, це дуже важливо. Я, ви зараз більше поясните нашим глядачам, я не буду видавати, що я там сильно знаюся, але так, оскільки проводжу ефіри, то намагаюся в цій темі теж розбиратися. Ну, власне, це можливість протидіяти такій самій ворожій. Тобто ворог хоче виявити тебе, твою позицію і знищити, ти хочеш виявити позицію ворожої артустановки, теж її знищити. От такі е, можливості є, все необхідне для того, аби проводити ефективно зараз контрбатарейну боротьбу. І ворог, можливо, теж він там щось оновлює, можливо, бере якісь е, закордонні зразки в нього з'являються, наприклад. Наскільки тут складно протистояти, чи навпаки, е, ну, ситуація більш-менш паритетна і можна, е, можна воювати? Будь ласка.
Зараз і ворог розвивається постійно, да? А ми розвиваємо наші можливості протидіяти його. Так само, як і ми розвиваємося, вони нам протидіють. Тут зараз постійно йде то вони, то ми. Ці детектори нам дуже сильно допомагають виявляти їхні безпілотні системи, щоб можна було замаскувати, щоб можна було особовому складу переміщатись, техніку переміщати. Наразі це дуже важливо.
Та я прошу долучайтеся, донатьте, будь ласка, на ці детектори, на ці чуйки, як е, каже е, пан офіцер Сергій Косік. Вони дуже, дуже важливі, дуже необхідні для того, аби ну, і рятувати життя наших воїнів, і, звичайно, знищувати живу силу та е, бронете, ворожу, ворожу техніку. Ну і тепер по напрямку будемо ще говорити. Ворог намагається переправитися через річку Оскіл. Це історія дуже давня. Пам'ятаємо, власне, як саме, до речі, артилерія свого часу там топила цілими батальйонами ворожі ось ці е, намагання. Зараз ворог постійно підкидає людей. Зрозуміло, що ситуація непроста. Наскільки складно проводити, наскільки складно, чи вдається зупинити ці спроби ворога переправитися через, через річку Оскіл? Будь ласка.
В нашій смузі відповідальності ми не допускаємо ворога до того, щоб він переправлявся через річку. Але у нас ситуація, що і вони постійно контролюють переправи, постійно нам заважають переправлятись. В цьому плані ми стараємося, звісно, більше застосовувати контрбатарейку для того, щоб виявляти їхні гармати, намагатись їх знищити, намагатись знищити логістику, щоб для них і не підвозили снаряди, намагатись не давати накопиченню особового складу, переміщенню.
Угу.
Робота ведеться постійно.
Та, ну але, власне, ми знову ж таки бачимо, що ворог...
На, на даний момент,
Та-та, будь ласка.
на даний момент влучність набагато збільшилась. Це також завдяки розвідці, завдяки дронам, що вони швидко виявляють цілі і дають нам можливість швидко відпрацювати і швидко коригувати і точно.
Та, ну і також от інформація, я не буду стверджувати, як воно є зараз, бо я не знаю. Я читав багато інформації в соціальних мережах, готуючись до нашої з вами розмови, ну, аби розумітися по обстановці, по ситуації, ставити запитання більш-менш влучно, хоча, знову ж таки, завжди влучно не вдається, бо військові на місцях знають значно більше, ніж журналіст може, може знати. Тому, власне, ми і говоримо. Щодо траси Куп'янськ-Борова, ну, ворог він в будь-якій, на будь-якій ділянці фронту, це і Запоріжжя, і Донеччина, і от Харківщина, ворог завжди намагається або брати під вогневий контроль, або перерізати, або відрізати взагалі логістику для сил оборони, ну і ускладнюючи тим самим <clears throat> проведення бойових дій. Це зрозуміло, і це дуже важлива боротьба саме за логістику. Вона, можливо, не така, не у всіх стрічках, як там якісь бої на передовій, але це також ключова, ключова справа для, для, для війни. Оця шосе Куп'янськ-Борова, чи Ворог намагається його перерізати, і наскільки тут є складнощі з утриманням саме цієї логістичної ділянки. Знову ж таки, утримання зараз дуже, дуже відносне поняття, тому що якщо ти раніше контролюєш, ти це контролюєш. Є там артилерія, ще щось ворог може бити, але зараз є ще купа дронів, які навіть в тих містах, які так далекувато від фронту, але вони теж вже літають, і, скажімо, як Херсон-Миколаїв, траса, там теж оці дрони присутні. Так от, яка ситуація з цим шосе і наскільки важливо взагалі контроль над цим шосе і для нас, ну і для ворога також, будь ласка.
Ну, ця траса знаходиться не в нашій смузі відповідальності, але я вам скажу, що ворог взагалі намагається контролювати всі траси і контролювати нашу логістику. Це складне питання, тому теж нам приходиться боротися з їхніми дронами і радіоелектронною боротьбою. Вони використовують і на оптоволокні дрони, з якими складніше використ... боротись.
Угу.
Тому я думаю, що ситуація приблизно однакова на всіх логістичних артеріях.
Та, ну і ця от якраз траса проходить, до речі, через річку Оскіл також. Ну та, це, це ситуація, вона класична для будь-якої на ділянки фронту, і Покровськ, і Добропілля, також ворог там намагається, і Лиманський напрямок, тому що хто контролює логістику, тим паче, якщо ще це логістика дальніх підходів, то зрозуміло, що таким чином ворог, це підвезення, там, боєзап... ну, власне, це, це все те, що живить фронт. І, власне, про е, живить фронт і живить наші підрозділи ви розповіли про те, на що зараз ми, е, ви збираєте гроші, а ми долучились до цієї благородної справи, збираємо на е, детектори для виявлення дронів. Ось ви бачите зараз ку ар код на ваших екранах. Будь ласка, долучіться. Це бригада «Буревій» Національної гвардії України. І я хотів би, щоб ви допомогли нашим захисникам і захисницям ефективно виконувати бойові завдання і, перш за все, берегти життя наших військових і мінімізувати, як то кажуть, особовий склад ворога. Але окрім цього, скажіть, будь ласка, які зараз ще є важливі потреби для функціонування в умовах, от, скажімо, пізньої осені і початку зими? Ситуація дещо змінюється, очевидно, зрозуміло, не перша зима воєнна, але в будь-якому разі, які сьогодні ще є потреби, які варто озвучити? Можливо, люди також долучаться, знайдуть вашу сторінку бригади «Буревій», подивляться, що там, які є потреби. Люди, ну, хтось захоче і зможе підтримати, допомогти. Або, можливо, є такі речі, які люди могли б самі купити, придбати і передати. Будь ласка.
Потреби, потреби це класичні, це завжди використовуються і екофло різних типів, і генератори, зараз зима, різного типу обігрівачі, це те, що розходний матеріал, те, що використовується ламається і постійно потрібно. Ну, звісно, в першу чергу це, звісно, все, що пов'язано з дронами, виявленням дронів, з придушенням. Тобто дрони – це сама велика така проблема, з якою нам, з якою ми боремося.
Та, ну дійсно, війна стає дедалі технологічнішою, і побачимо, що буде далі. Війна поки триває, і, як то кажуть, якихось та, підстав немає говорити про те, що вона завтра завершиться, хоча та було б дуже добре, якби так сталося, але ми розуміємо, що так просто нічого в житті, на жаль, на жаль, не стається. Тому я поставлю вам запитання теж, яке я ставлю всім гостям, військовим, які погоджуються з нами поговорити в етері, це е, рекрутинг. Чи проводить бригада е, рекрутинг? І знову ж таки, які сьогодні фахівці найбільше вам потрібні? Бо знову ж таки завжди є люди, які ухвалюють для себе рішення з тих чи інших причин долучитися до е, сил оборони, і вони шукають, куди, де їм себе найкраще застосувати, де їм було б оптимально е, прийняти бій із ворогом і бути, бути корисним на, на фронті. Тому я хотів би, щоб ви дали таку хорошу рекламу або більше розповіли про, про вашу бригаду і потреби, в яких фахівців сьогодні є, ну, не, не те, щоб критичними, але м, ключовими. Будь ласка.
Ну, завжди нам потрібні і оператори безпілотних систем, і водії, звісно, і артилеристи потрібні. Бригада «Буревій» завжди рада бачити в своїх рядах професійних, досвідчених воїнів, але ж навіть і з недосвідченого, але вмотивованого завжди можемо навчити, прийняти в свою велику родину і разом нищити ворога.
Дякую вам дуже, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Сергій Косік, майор, офіцер бригади «Буревій» Національної гвардії України. І також я прошу бачити на екрані ку ар код. Долучіться, будь ласка, задонатьте на потреби бригади. Збирають військові на детектори для виявлення дронів, чуйки так звані. Будете знати, скажете, я задонатив на чуйку для Буревія. І це буде круто. Дякую вам дуже, пане Сергію.
І беріг життя.
Та дякую вам. І дякую вам, наші шановні телеглядачі, за те, що ви долучилися, за те, що ви донатите.